Збір на автомобіль в нас, як я називаю, довгозбір. Чомусь цей збір тягнеться дуже довго. Потрібен робочий автомобіль. Наразі в них дуже великі йдуть втрати по техніці, вони роблять багато роботи. Я думаю, як в принципі кожен рід військ, який зараз є на лінії фронту, автомобіль має бути ємкий, автомобіль має бути прохідний. Коли ми відкривали збір, ми знайшли підходящий для хлопців автомобіль за двісті тисяч. На жаль, до цієї пори цієї автівки немає, тому і ціни, відповідно, коливаються. Ну, ми розраховуємо двісті-двісті п'ятдесят тисяч на дану купівлю. Якщо буде потреба в більших коштах, звичайно, будемо збирати більше. Потрібно вже на позавчора, вони вже і власні автівки використовують, і, ну, пішло багато техніки. Всі прекрасно знають, що зараз твориться на Покровську, і, відповідно, ми розуміємо, коли навіть прильоти по тил-, по тилу, та автівки не у всіх виживають. А що відбувається на лінії фронту безпосередньо, це, ну, в рази важче.